Магазин.
Всім привіт! Їдемо.
Магазин.
Бомжувати.
Їдемо. Сіма, куди ми їдемо?
Магазин.
А що ми будемо в магазині робити?
Нет. Купите кусачки.
Вкусні. <laughs> Да, ми їдемо здавати бутилки і купляти що, Сіма?
Нет. Кусачки.
Вкусняшки Сімі, да. Зараз приїдемо, покажемо, як ми здаємо бутилочки, що нам, е, який чек там, чи квитанція, чи чек е, дається і що можна з ним зробити.
Ти, ти чо? Які файні такі.
Подивіться, яка краса. Вау. Клас, скажіть? Гарно дуже. Так, в общем, оце отут такі штуки стоять. Такі апарати для прийому. Бачите, відразу кидаєте, відразу воно пише, скільки, е, наскільки, на яку суму.
Не, кидай, на.
Бачите?
Иди туда, сына.
Ні, Сіма, не надо. Там не роби.
Бачите, якщо не проходить, треба брати бутилочку. <clears throat> Сережка на роботі накосив. Коли косе, дуже часто в бур'янах є бутилки.
Ні, то цей, то, то не той, Саша, давай.
І от він, і от він збирає. <clears throat> І отак, бачите, у нас потрошку-потрошку і назбиралося. Бачите, вже три тридцять, вже три сорок п'ять.
Кидай. Ну, кидай, кидай. Не бійся, не кидай.
Так, тепер
Підожди. А, а, наверное, я зможу.
Бачите, повернула назад.
Стой. Не давай. Не так, не так.
а ми ще одна.
Кидайте, бачите, потрібно кидати <clears throat> кришечкою.
А ну так.
Євро.
А, так, так. Значить, немає різниці, бачите. Ну, це щось на молоко. Зараз обираємо. Підожди. Так, тепер дивіться, у нас ось, бачите, на сім дев'яносто у нас вийшло. Тепер нажимаємо на
Вон.
нажимаємо на кнопочку, бон кноп, і у нас вилазить такий чек. Миколаївич, покажи. Бачите, чек, і ми з ним йдемо в Альберт Хейн. Так, дивіться, у нас вийшло на сім дев'яносто. Тут можна їх придбати товар і розплатитися на касі цим чеком. Або ж ти підходиш до каси і тобі дають на цей чек гроші. Або так, або так.
Що ми будемо купляти? Ми ще купляємо, підемо. Магазин. Магазин закривай.
Мороженко, мороженко.
М, Супер. М. М. Так, ну, е, в общем, ми, як завжди, ходимо з дітьми, е, трішки затуркалися. Так, дивіться, ну, купили ось це по бонусній. Е, потім купили е, сок. Сімочка, покажи морожка. Купили морожка, е, дали їм е, чек, вони пропікали і навіть дали ще здачу.
Вона вже
Нам е, євро п'ятдесят ще дали здачу. Тому, е, якщо буде можливість, бутилочки не викидайте, не збирайте, здавайте, отримуйте чеки, ідіть в Альберт Хейн, міняйте або на гроші, або робіть покупочки. Всім гарного вечора. Е, Підписуйтесь, ставте лайки. Пока-пока!